Там, да? Що це не виконком, а все-таки рада, да?
Да. Да, да.
Доброго дня. Розпочинаємо комісію з питань законності. На порядку денному шість питань. І є одне додаткове питання.
Так.
Включити додаткове питання.
Так, шановні члени комісії, голова комісії, прошу е, включити додатковим питанням до порядку денного питання про преміювання Південноукраїнського міського голови Валерія Онуфрієнка. На позаминулій комісії нами надавалося протокольне доручення відділу кадрів е, з приводу того, щоб такий проект рішення було підготовлено. Але е, ми отримали відповідь про те, що відділ кадрів не є виконавчим органом, тому напряму йому давати вказівки ми не маємо права, а повинні були надавати через міського голову, так я розумію? У зв'язку з тим, що наше протокольне доручення не було виконано, його міський голова отримав, але отримавши його за належністю, він не відреагував ніяк, ну, по, по крайній мірі, немає жодної інформації, яким чином він відреагував на протокольне доручення нашої комісії. Тому мною було особисто підготовлено цей проект рішення, і я його прошу включити додатковим питанням, і потім в подальшому буду просити його включити в порядок денний сесії додатковим питанням, якщо він набере необхідну кількість.
На порядку денному шість питань і одне додаткове.
Так.
Хто за такий порядок денний, голосуємо.
Так. О.
Перше питання про дострокове припинення Майлунськ Карини Еріківни повноважень депутата Південноукраїнської міської ради восьмого скликання. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, це питання виноситься вже не перший раз, і ще поступила ще одна заява від пані Майлунськ Карини Еріківни щодо складання повноваження депутата Південноукраїнської міської ради. Ну, прошу проголосувати.
Так, голосуємо.
Так. Хочу зауважити на тому, хочу зауважити на тому, що наразі відбувається порушення її прав як громадянина і як депутата міської ради.
Дякую.
Вона написала заяву, вона не розглядається, по ній не приймається жодне рішення, ні про задоволення, ні про відмову, тому е, наслідком можуть бути судові, судові тяжби.
Хочу дати коментарі стосовно цього. Заява її розглядається, виноситься, але не підтримується депутатами.
Е, там не вистачає буквально там три там, або чотири голоси, так що якось так. Воно розглядається.
Це не якось так, воно, е, по, по ньому повинно бути прийнято,
Е, Олена, Олена Володимирівна, воно роз... ви зараз скажете, що воно не розглядається, воно розглядається і комісією, і міською радою.
по ньому, по ньому повинно бути прийнято рішення або про задоволення її, або про відмову, а не утрималися. Вона має право навіть зараз уже звернутися до суду про те, що її заява не розглядається.
Ну, це її право.
Я тому і кажу, що зараз порушуються її права як громадянина і як депутата. А не для того я це кажу, е, щоб е, отримати на моє зауваження якісь знову.
Її, ні, її заява розглядається, але не підтримується депутат, депутатським корпусом.
Правильно, тобто міська рада порушує її права.
Вона розглядається. Ну, порушує, не порушує, це тільки суд може визначити.
Наступне питання про затвердження правил безпеки людей на водних об'єктах Южноукраїнської міської територіальної громади. Новій редакції, будь ласка.
Доброго дня всі присутні. Доброго дня, шановна комісія. На ваш розгляд надаються проект рішень про затвердження правил безпеки на людей на водних об'єктах Южноукраїнської міської територіальної громади та положення про рятувальний пост у новій редакції. Два місяці назад я попросив зняти це питання з голосування депутатами в зв'язку з тим, що у двадцять четвертому році прийшли зміни до наказу триста першого від десятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року. І крім того, що тут уже, скажімо, внесені зміни в зв'язку з перейменуванням міста на Південноукраїнськ, згідно цих змін є деякі юридичні, скажімо так, зміни, які пройшли. Ну, наприклад, слова у тексті «місця масового відпочинку людей на водних об'єктах» замінено словами у всіх відмінках на місця масового відпочинку населення на водних об'єктах. Слова такі, як охорона життя людей, замінено на слова безпека людей. Це в зв'язку з цим. Зараз документи повністю відпрацьовані, готові до роботи і до перевірки у квітні місяці.
Це є запитання? Немає. Все, голосуємо. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови щодо безоплатної передачі матеріальних цінностей на потреби оборони. Будь ласка.
Шановні депутати, нам на розгляд комісії виноситься проект рішення про затвердження розпоряджень міського голови щодо безоплатної передачі матеріальних цінностей запасів на потреби оборони. Даний проект підготовлений на підставі рішення Південноукраїнської міської ради десять дев'яносто дев'ять, яким передбачається затвердити розпорядження міського голови. За даний період було видане одне розпорядження, а саме про передачу, безоплатну передачу бензину і дизельного палива першому відділу Вознесенського району територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Матеріальні цінності передавалися для забезпечення мобілізаційної роботи проведення цим підрозділом. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Дякую.
Наступне питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня в новій редакції.
Вчорашнє?
За розглядами двох комісій було обговорення. Вчора пропрацювала робоча група. І, в принципі, окрім трьох пунктів, були нами досягнуті згоди. Значить, по всім пунктам, яким були зауваження та були внесені зміни, рішення було прийнято одностайно, окрім пунктів шість один дев'ять, в якому викласти в наступній редакції розділ шість «Права та обов'язки», створювати, реорганізовувати та ліквідовувати структурні підрозділи підприємства з подальшим погодженням профільної комісії та міським головою.
Ну, не знаю, по третьему.
Ось тут ми не дійшли згоди. Також пункт вісім один, розділ вісім «Організаційна структура підприємства», пункт вісім один викласти в наступній редакції: структура підприємства, порядок внутрішньої організації та сфери діяльності структурних підрозділів підприємства погоджується постійною комісією міської ради та надається на підпис міському голові. Та пункт вісім чотири, розділ восьмий, реорганізація, оптимізація та ліквідація структурних медичних підрозділів здійснюється за згодою засновника та за згодою постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я. Всі інші пункти, які ми проговорили, були досягнуті згоди.
Які вісім один, які ще?
вісім чотири,
вісім чотири і шість один дев'ять.
шесть один девять, шесть один девять и восемь один.
шість один дев'ять.
Там вісім чотири немає.
Не, есть восемь.
В самому кінці.
В конце, в конце.
В самому кінці.
А, це ж.
Тут восемь один и восемь.
А, це. І тільки оці вісім один і вісім чотири?
І шість
Да.
шесть один девять.
один дев'ять.
Ну, з приводу шість один дев'ять. шість один дев'ять, я вважаю, що це необхідний цей пункт. Можливо, тоді, якщо в-, якщо не профільна комісія, то тоді давайте на, на сесії вирішувати це питання. Якщо не влаштовує їх профільна комісія, міський голова, давайте будемо на сесії вирішувати ліквідацію.
Кожен раз на... Ні, голосувати на сесії по цьому питанню чи кожен раз вносити зміни?
Я вас поки не питаю, я зараз з членами комісії, добре, а потім скажете. М?
Ну, ми вчора на, ком- на робочій групі про це говорили.
Ну для чого це ми робили? Для того, щоб у нас не були ліквідовані, ліквідовані відді-, відділення, так, а ми про це, ми, ми на це ніяк не можемо вплинути.
Да, відділення. Да.
Але це наші мешканці, це наша громада, і ми повинні здійснювати контроль. Ми йдемо на порушення, ми даємо заробітну плату. Нам уже, е, фінінспекція вказала, що ми не маємо права цього робити. Ми ж це робимо, робимо. Чому ми не маємо права їх контролювати?
Ми всім даємо.
Тим ба-, тим паче це життя наших громадян. І тут нічого ми такого сверх не, не просимо. Тому давайте вирішимо, міська рада, е, або залишити в такому вигляді. Профільна комісія. Ну, я не знаю, або профільна комісія, а, а, або
Ну, комісія просто, ну, вона ж не може контролювати, вона рекомендує якісь дії.
погодження, погодження, щоб прописати погодження, е, або профільна комісія, або міська
Давайте на, на, се- на сесію винесемо.
На сесію.
рада.
На сесії, да, все рішиться.
Давайте по цих пунктах, е, якщо і вч- і вчора не було досягнуто ніяких е, домовленостей. Виносимо, виносимо ці два пункти на сесію і розглядати будемо на сесію.
Ну і що ж, ну і що, що вчора? Ну, я пропоную тоді.
Треба щось рекомендувати, не просто розглядати.
Так, я по-, я по-, я пропоную тоді або, е, погодження через сесію, або погодження все-таки профільної комісії.
Я думаю, профільна комісія саме найкраще.
Сам, саме створювання, реорганізація і ліквідація підрозділів. Ну, тобто це важливо. Ми не...
Да, ну сесія ж не буде скликатися з цих питань.
Е, ну, дивіться, якщо буде утворюватися або ліквідовуватись якийсь відділ, е, то я ж не думаю, що він буде там ежемісячно, е, ця процедура проводитись. Якщо вирішать утворити відділ з реабілітації, у вас же ж планують утворювати чи ні, чи в первинки?
У нас, ну, в них, в вторинки, да.
Ну, м, ну, то, тобто це буде, е, один, е, випадок на п'ять років.
Володимирівна, е, можете поставити на голосування просто зараз за пропозицію щодо не профільну комісію, а за погодження міської ради і зараз про, ну, можете за пропозицію проголосувати.
Ну, я ж кажу, треба рекомендувати нам, правильно?
І все. Ну, зараз ваша пропозиція просто зі змінами сюди внести і все.
Так, ми, так, ми, ну, чо- чого я і виношу, що разом з пропо- ра- разом винести так, що ми погоджуємо з тими, з тими змінами, які були прийняті в робочій групі, враховуючи м, зауваження робочої групи, пункт шість один дев'ять е, пропонуємо залишити м, і е, формулювання визначити на сесії.
В пункт шість один дев'ять, да.
Подальше погодження профільна комісія та міський голова, подальше погодження просто профільна комісія і подальше погодження через міську раду.
Ну, вчора на робочій групі,
Тобто на сесії ми определимо, тобто или
окрім двох, окрім
Да,
міська
двох фракцій,
за, за,
рада, или погодження, то
всі були за те, щоб залишити так, як було.
так. Залишити, залишити так, е, в такій новій редакції, але на сесії визначити, ким саме погоджувати.
З, з пунктом восемь, один, восемь, четыре.
Постійно комісія та надається необхідності встановлення.
то же самое получается.
Ну, теоретически, да, одно и то же.
Да, то же самое.
Ну, теоретически, теоре-,
Це майже те же саме, так. Да.
Так, то же самое.
ну, он, они как бы два одинаковых.
Ана- аналогічно.
вісім один аналогічно, так.
Аналогічно.
Да.
Ну і по структурі визначитись на сесії. вісім один визначитись на сесії, вісім чотири, вісім три залишити і визначити порядок погодження, ой, не вісім три, а
восемь три нет.
шесть один девять.
шесть один.
шість один дев'ять. Е, і вісім чотири визначити порядок погодження на сесії.
Говорите.
Можна сказати?
Да.
А, Хотілося просто запропонувати, вчора на комісії на робочій групі також це зауважували, що а, якщо включати погодження, так, а, створення, ліквідації або реорганізації структурних підрозділів, то це може бути а, два погодження. Або це міська рада, як юридична особа, яка несе відповідальність, так, або це міський голова, або профільний заступник, який теж є посадовою особою і теж несе за це відповідальність. Постійна комісія, наприклад, просто або, або міський голова як посадова особа, або міська рада як юридична особа.
Щоб не було або-або, я поняла. Я поняла. Ну, визначити одного ви маєте на увазі.
Комісія не може такого робити, тому що, ну, наприклад, вона не зібралася або просто проігнорувала, там, всі утрималися, рішення не прийнято. Хто буде нести за це відповідальність? Комісія не несе, вона не є юридичною особою.
Ну, от на, на сесії тоді й визначитися.
Або сесія, або міський голова, або керівник, як у всіх інших статутах,
Е, Сесія, міський голова. Хорошо.
Та сесія, саме найкраща сесія.
у всіх інших комунальних підприємств.
Сесія, я теж за сесію. Ми виділяємо.
Ну,
Тиждень назад один із керівників в Житомирі прийняв рішення Підрозділ е, виключити з...
Можна?
і його виключити головою смітник.
Так, і, і, і вчора також пропонувалося, що якщо такий пункт включати, щоб не було якогось там упередженого ставлення до окремого комунального підприємства, в усі інші комунальні підприємства,
Народ піднявся головою смітник.
По всіх комунальних.
в усі статути внести такий самий пункт.
Це завтра на сесії, на- не завтра, а на це на сесії можна розглянути питання, якщо проголосується, надати протокольне доручення, внести зміни в усі статути е, комунальних
Вчора міський голова таке пропонував. Так.
Ну, щоб всі були в рівних правах.
підприємств. Е, я, якщо, е, ну, це в при- в прин- в принципі це непогано, я б це зробила, але у нас не дуже люблять такі
Так.
Якщо сам голова пропонує, то чому не розглянути?
рішення. Кон- контрольні.
Да?
Ну, ми ж не можемо контролювати одне комунальне підприємство, контролювати всі, щоб всі були в рівних умовах.
Я не проти, я не проти всім внести. Всім.
Ви теж хотіли щось сказати?
Да, я хотіла сказати е, щодо, м, дивіться, ми безпосередньо підпорядковуємося МОЗу. І є такі е, випадки, коли потрібно терміново щось створити або ліквідувати. Наприклад, зараз е, є розпорядження м, чи наказ МОЗа, що повинен бути створений банк крові. Ми тепер будемо кожного разу, коли МОЗ буде е, якісь давати вказівки, нам потрібно буде збирати сесію, щоб вирішити це питання. Так виходить?
Ну, терміново, які строки вам ставлять? Прям дві- два дня?
Ну там, по-моєму, до червня, чи ну сесія ж може і не зібратися.
Ну, чого це?
Ну так була в минулому році, скільки місяців не було сесії.
Ну, то в минулому році то було, е, то, то було із-за місь- із, із-за посади, то був, був політичний момент.
Ну так ніхто ж не знає, як буде.
Причому тут одне до одного?
Поза минулого року, да? Не, не того, а поза минулого.
Ну, ну по, поза, да.
Поза минулого. Да. Ну що, голосуємо?
Ні.
За пропозицію?
А чому ми не можемо залишити за погодженням з міським головою тільки? Нам обов'язково, щоб рада теж...
Тому що міський, міський голова е, приймає одноособово це рішення. Давайте на сесії, на
Ну, виносимо на сесію тоді,
На
сесії
на сесію це.
сесію давайте, да.
визначимося порядок погодження,
Да.
Да.
хто саме буде погоди, погоджувати, але ці пункти залишити. Так?
Ну так, правильно.
Може, взагалі ці пункти просто винести на сесію? Включати їх в статут чи не включати?
Ні, е, я пропоную їх залишити. А вже з погодженням визначитись на сесії. Тим паче робоча група, бачите, вони також е, чи- чисто із-за погодження в них була суперечка, хто буде погоджувати. От на сесії визначитися, хто буде погоджувати.
Ми пишемо зі змінами.
Угу.
Більш нічого не пишемо.
Нічого. Зі змінами, отак от, що з- е, рекомендація на сесії е, визначитися з порядком погодження.
Готові голосувати?
Так.
Угу. Тобто що, взагалі не прийнято?
Не прийнято. На сесії будемо визначатись.
Чого ти? Ну, на сесії, правильно? Не понял.
Ну, тоді, е, що, треба ставити на голосування ще щось чи не треба?
Ні, ні, не погодили, та й все, на сесії по цим пунктам визначимося і все.
А ви будете писати ззаді на е, листі погодження погоджено чи не погоджено?
Не погоджено.
А, Ну, я не бачила жодного рішення, е, там, де ми утримувались, щоб там було написано не погоджено.
Треба кликнути.
Ззаді ви що на, на проєкті рішення, що напишете?
Не погоджено.
Ну, хорошо, будь ласка, е, начальник відділу забезпечення депутатської діяльності, прошу проконтролювати, щоб ззаді на цьому проєкті рішення сто- стояло не погоджено.
Наступне питання про затвердження порядку видачі дублікатів свідоцтв про право власності на об'єкти нерухомого майна в Южноукраїнській міській територіальній громаді.
Шановні члени комісії, до вашого розгляду пропонується даний порядок. Він розроблений в зв'язку з зверненнями громадян, які просять видати їм дублікати свідоцтва права власності на майно, а саме на житло. Тому цей порядок видачі дублікату зазначається, що тільки на е, ті оригінали документів е, були видані на підставі розпорядчих документів органів місцевого самоврядування міста Південноукраїнська при оформленні права власності. Це означає, що це може бути і Южноукраїнська міська рада, і Південноукраїнська, але тільки що на території нашої ради. Крім того, ми не можемо видавати дублікати тих органів, які видавали ці рішення. Наприклад, це орган приватизації В П П С, який е, діяв, зараз вони реструктуризувалися, немає інформації, він припинив діяти чи ні, але е, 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 приміщення, які в, е, у власності державній і управи-, управляють ними В П П С, ми не приватизуємо, тому що ми не є органом приватизації цього майна.
А если люди потеряли, то куда они будут брать?
Даним проектом рішення порядком пропонується видавати свідоцтво на підставі заяв, які подаються до ЦНАПу, тому що це є адміністративна послуга. До заяви додається копія паспорта, іншого документа, який засвідчує особу. Зіп, ну, додаємо ще, що дублікат видається не тільки про, на втрачене, а й зіпсоване свідоцтво про право власності. Тобто треба надати документ, цей оригінал, який зіпсований. Ну, якщо він втрачений, То треба, пропонується подавати м, оголошення, так.
Оголошення.
Крім того, е, довідку, за, е, чи зареєстровано майно в ка пе бе те і Південноукраїнської міської ради, це реєстрація права власності на, на об'єкти нерухомого майна. Тобто ті, які не реєструвалися в державному реєстрі електронному, то ті були зареєстровані в ка пе бе те і. Е, отак. Ну, там і реєстраційна картка облікова, це код ідентифікаційний. Є е, пропозиції про, якщо видає, е, е, видається дублікат е, е, наслідникам, спадкоємцям, то тоді вони про це зазначають також в заяві і подають відповідні документи, тому якщо вони вступають в спадщину, то в такому випадку вони беруть з нотаріальної контори, до якої звертаються, документи, які свідчать про те, що е, відкрита спадкова справа. Е, Чого ми написали тут документи? Тому що е, це може бути і довідка, може бути просто інформація нотаріуса про, а може навіть бути зараз нотаріуси видають і витяги про відкриття спадкової справи. Значить, втрачений або зіпсований оригінал свідоцтва про право власності на об'єкт нерухомого майна анулюється розпорядчим органом місцевого самоврядування про видачу дубліката. Е, Рішення це приймається міською радою про видачу дубліката. В рішенні у вас в додатках там є тільки додаток до дубліката, в рішенні зазначається видати свідоцтво про право, дублікат свідоцтва про право власності на нерухоме майно, е, зазначається адреса е, старої, ну, там, комуністичний, місто Южноукраїнськ, у нас такий, до речі, є е, витяг, е, дублікат, вибачте. І в цьому рішенні обов'язково зазначається, що оригінал свідоцтва втрачає чинність, тому що слово е, анулюється, ну, немає такого.
Мгм.
Ну, ми пишемо анулюється розпорядчим документом, але оригінал втрачає чинність.
Ну, тобто у нас, тобто у нас всі ці е, свідоцтва, які були видані п- органам приватизації е, ПАЕС, на сьогодні всі підуть через суд. Так я розумію?
Ну, якщо там ліквідований, ну, зараз відділ, е, я не знаю, як він називається зараз атомної станції. Я телефонувала спеціалістам, вони, на жаль, не знають, ліквідований він, не ліквідований, тому що ми цим не займаємося.
А може тоді зробити запит е, на директора з приводу того, щоб вони надали, ну, щоб ви хоча б в курсі були.
Ну, ми зробимо цей запит, але ж е, взагалі-то в законодавстві Нема визначеного порядку, хто що робить, але е, провівши аналіз, то ми з'ясували, якщо вони ліквідуються, то ну, вони, скажімо так, орган тої приватизації, то вони можуть передати правонаступнику матеріали. Але навіть якщо вони ліквідувались, ми не є правонаступниками.
Ну так, хоч для себе, щоб розуміти, куди людей направляти.
Ну, ну ми це зробимо, це ми вже про це говорили, але ну, для того, щоб офіційно отримати відповідь, <laughs> зрозуміло, да.
Угу. Так, так. Ага. Ну, немає питань.
У вас додатки є до рішення, дублікат е, має силу оригіналу, е, свідоцтво, весь текст виданого свідоцтва пишеться, друкується тут, підписується міським головою, ну або особою, яка виконує обов'язки. У разі, е, якщо е, хтось із членів родини власника не бажає надати нотаріусу чи іншій особі оригінал дубліката, не, оригінал свідоцтва, бувають різні ситуації. В такому випадку співвласники повідомляють письмово е, цьому власнику, що у разі прийняття рішення про видачу дубліката ваше свідоцтво втратить чинність.
Угу.
Ну, це не для того, особливо, щоб спадщину якось люди могли оформити.
Ну, все сложно. Выдали дубликаты, выдали, да?
А там, якщо якісь,
Ну так, бо вони прячуть один від одного, там починається.
ну, а якщо починаються сімейні якісь відносини, дам, не дам, ну, то вже прошу підтримати.
Да.
Все сложно.
Бо ми вже наступним рішенням видаємо дублікат.
Угу.
Угу.
Все, добре, голосуємо.
Будь ласка.
Наступне питання про виконання рішення Миколаївського окружного адміністративного суду від тринадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд чергове виноситься вказаний проект рішення у зв'язку з тим, що Рада не підтримувала зазначений проект.
Угу. Горностая, поновити. Рішення суду поновити.
Пропонується на виконання рішення Миколаївського окружного суду о, поновити, ввести посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради, поновити Сергія Валерійовича Горностая на цій посаді з п'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого, затвердити загальну чисельність виконавчих органів Південноукраїнської міської ради, апарату Південноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету у кількості двісті тридцять з половиною штатних одиниць.
А що там по апеляційній скарзі?
Відкрито провадження, дата розгляду не призначена.
Відкрили, да?
Да, по двом апеляційним скаргам. Скарга міської ради і скарга Горностая.
Угу. А що я чула, що строки начебто там пропущені? Поновили строки чи що?
Там, там не
Ні, пропустили?
Ну, ні, це ж він подав, потому що його не поновили, поэтому подали.
порушено. Ну.
А так по суду то поновити.
Ну, став, ставити на голосування чи що?
Ну да, голосуємо. Ну, Я залишилось додаткове питання про преміювання міського голови
Додатково. Угу.
з другого кварталу.
Так, ну, е, попередньо я вже нагадала, що на по- позаминулому засіданні нам, нами було надано протокольне доручення, метою якого було е, перегляд е, преміювання міського голови щоквартально, тобто зробити так, як було раніше, поквартально. Нічого нового тут немає. Проектом пропонується здійснювати у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячне преміювання Південноукраїнського міського голови Онуфрієнка Валерія Васильовича у розмірі, тут е, поставлено прочерк, відсотків його посадового окладу, тобто на сесії визначитися з розміром. Е, Друге, е, другий пункт. Здійс- Здійснювати перегляд преміювання Південноукраїнського міського голови Онуфрієнка Валерія Васильовича щоквартально. Здійснювати премію- преміювання у дві тисячі двадцять п'ятому році до професійного свята е, Дня місцевого самоврядування у розмірі його посадового окладу за результатами роботи за рік у розмірі його поз- посадового окладу. І визнати таким, що втратило чинність рішення Південноукраїнської міської ради про преміювання Південноукраїнського міського голови Валерія Онуфрієнка номер двісті дев'яносто чотири від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, у зв'язку з тим, що наше протокольне доручення виконано не було, тому я його підготувала сама. Е, Прошу його підтримати і е, включити його додатковим питанням до порядку денного.
Голосуємо.
Ще без питань.
Я за.
Все, дякую.
Все, всім дякую, до побачення.
Що?